Крав. Крав. Крав Богдан крам. Та повіз у Київ та продав злодіям той крам, що накрав.
Я в Парижі була, та 3 злота з Радзивілом та Потоцьким пропила.
Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде.
Оце тобі, а оце тобі. Я оце у Сибір літала, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. Ну що, є й чим розговориться? А в твоїй Московщині є чим поживиться? Чи чорт має більш нічого?
Есть, сестрица, много. Три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це? На ковану? Ну вже й наробила.
Да 6000 в одной версте душ передушила.
Да не бреши, бо тільки 5. Та й то з фоном корфом. Ще й чваниться й показує на чужу роботу. Капустниця закурена. А ви, мості пані, Бенкетуєте в Парижі? Поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту. Уже й запишались. Гач, яка вельможна пава!
А ти що зробила?
Гадзуськи вам питать мене! Ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров проливала. Бач, Карамзіна прочитали, та й думають, що ось то ми, гадзусь, недоріки, без пері каліки.
Ото, яка недотика. Не та рано встала, що до світа упилась, а та, що й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортмахисту. Я спалила Польщу з королями. А за тебе, щебетухо, і досі б стояла. Батурин спалила, Сулув Ромні загатила, старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла. І славного Полуботка в тюрмі задушила. Ото й тоді було свято. Аж пекло злякалось. Матір Божа у ржавиці вночі заридала.
И я таки пожила, с татарами побутила, с мучителем покутила, с Петрухою пропила, да немцам запродала.
Та ти таки добре натворила. Так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та засни. А мої ще враг їх знає, кого вони дожидають. Вже ж і крепость завдала, і дворянства страшну силу у мундирах розплодила, як тих вошей розвела. Все вельможні байстрята, вже ж і січ їх біснувата жидовою поросла. Та й москаль не згірша штука. Добре вміє гріти руки. І я люта. Ну, все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото надрукують указ.
По милости Божией и вы наши, и все наше, и гоже, не гоже.
Уже заходились дворянства шукати у могилах.
Бо нічого у хаті взяти. Все любісінько забрали. Та хто їх знає, чого вони з тим льохом так поспішають? Трішки, трішки підождали, і церква б упала.
Чого ж ти нас закликала?
Щоб на льох дивиться.
Таки на льох. Та ще буде два дива твориться. Цю ніч в Україні родиться близнята. Один буде, як той гонта катів катувати. Другий буде, оце вже наш, катам помагати. А я начитала, що як родиться той гонта, все наше пропало. Усе добро поплюндрує й брата не покине, і рознесе добро й правду по всій Україні. Що ж, сестриці, на кайдани та на все добре кайдани готують?
Я золотом розтопленим заллю йому очі.
А він, клятий недолюдок, золота не схоче.
Я цареві чинами скручу йому руки.
А я з усього світу зберу всі зла й всі муки.
Ні. Сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати.
Поховати.
А то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, а над Тясмином і Дніпром земля затряслася. Чи чуєте, застогнала гора над Чигирином?
Хо! Сміється і ридає вся Україна.
То близнята народились.
А навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати.
Полетіли!
Полетіли.
Полетімо!
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.